Знову і знову рада зустрічі з вами. Дякуємо вам за вашу присутність. Всі-всі-всі, хто є там далі, підходьте поближче, адже зараз ви будете мати неймовірну можливість почути файну українську запальну пісню. Запрошуємо всіх вас! Найрідніший в світі край, моя Україна, тут дівчаточок розмай, кожна як калина. Галичанки молоді, милі бойківчанки, як побачиш, то завмреш, щастя тут знайдеш. Рай трембітонько моя, серце радісно гука, про Україну милий рідний край. Бо душа тут розквіта, молодість тут літа, це Україна, милий рідний край. Гей! Всі, всі долоньки, долоньки. Як чарує запах нас хлібу мами з печі, і такі смішні весь час дідусеві речі. Все це разом рідний край, серця половина. Хочеш плач, а хоч співай, для душі це рай. Рай, трембітонько моя, серце радісно гука, про Україну милий рідний край. Бо душа тут розквіта, молодість тут літа, це Україна, милий рідний край. Ей! Рідним краєм дорожіть, це ж бо найдорожче, не замінить вам цей світ чужини розкоші. Де б у світі ти не був, манить рідна хата, найдорожче за життя батьківська земля. Рай, трембітонько моя, серце радісно гука, про Україну милий рідний край. Бо душа тут розквіта, молодість тут літа, це країна, милий рідний край. Рай, трембітонько моя, серце радісно гука, про Україну милий рідний край. Бо душа тут розквіта, молодість тут літа, Це країна, милий рідний край. Це ж країна, милий рідний край. Гей! Браво! Дякую вам. Це лише маленька частинка того, що ви будете мати і насолодитися можливість почути сьогодні о 19:30. Файна українська пісня, запальна скрипкова, драйвова мелодія і в результаті гарний настрій на курорті Моршин. Трускавець для вас. Анонсовано запрошуємо в Моршин. Приїжджайте. Чекаємо вас 19:30. Палац культури Тараса Шевченка. Запрошуємо.
Шановні почуваючі, я запрошую вас сьогодні на чудову концертну програму «Голос із серця Карпат». Сьогодні в Палаці Шевченка заслужені артисти України Світлана Фединець, віртуоз скрипаль Ростислав Фединець. Чудова концертна програма 19:30. Тільки один вечір для вас співає Ростислав та Світлана Фединець. 21-го тенори бельканто.
Понад плаєм, дивокраєм вже зоря зійшла, і земля неначе квітка красно зацвіла. Б'ються мали понад краєм танець запальний, зустрічають короваєм на землі моїй. Б'ються